Доброго вечора, дорогі друзі! Щиро радий вітати вас на вечірніх історіях.
Добрячок, малята, привіт!
Привіт, Мишко.
Добрячок, чому ти сьогодні не був на змаганнях?
Та, та я був трошки зайнятий.
От тому-то і не побачив, як ми з Білочкою виступали.
Ви з Білочкою теж були учасниками змагань?
Та звісно.
Хе, цікаво, і хто ж виграв?
Хто, хто? Зайчик хто?
Хе, ну а чому так сумно? Ти що, не рада за нього?
Рада? Він виграв, а ми програли. Як я можу радіти за когось? От якби я виграла, то я б раділа.
Хе, а якби виграла Білочка?
Ну, то може теж трішечки пораділа.
Ага, тепер все зрозуміло, Мишко. Тобі просто неодмінно потрібно почути одну цікаву історію.
Яку?
А про дівчинку Маринку.
А вона теж хотіла виграти.
Ох, та ще й як хотіла виграти.
І що, теж не виграла, як ми з Білочкою?
Та не забігай наперед, ти послухай історію і тоді все зрозумієш.
Добре, добрячок.
Отож, Маринка з самого дитинства любила малювати.
Ой, і я полюбляю добрячок.
І мама, помітивши таку прихильність Маринки, вирішила записати її у гурток по малюванню.
Вони там навчались малювати?
Так, вчитель навчав їх малювати різні речі, але найбільше полюбляла Маринка малювати тварин.
І мене полюбляла малювати?
І тебе, і мене, і різних собачок, і котиків, зайчиків, їжачків та взагалі всіх тваринок любила малювати.
От молодець.
А от її подруга Оленка, вона полюбляла малювати пташок.
О, то вона з подружкою ходила на гурток малювання.
Так, до того ж з найкращою подругою. Коли мама Оленки почула, що у них у місті є гурток по малюванню, то вона вирішила і Оленку теж відвести туди, бо Оленка дуже гарно малювала.
І не пошкодувала, напевно.
Спочатку не пошкодувала, але потім...
А що потім?
Ой, потім пошкодувала.
А чому там її що не навчили нічого?
Та навчили, та ще й гарно навчили малювати. Але подругу вона втратила.
О, Як? Чому?
Зараз дізнаєшся. Коли підійшов кінець року, вчитель вирішив зробити виставку продаж малюнків дівчат.
Виставку продаж?
Так, діти дуже гарно готувалися до виставки продажу, бо вони знали, що вилучені гроші з виставки підуть за їхнє навчання як оплата.
За яке навчання?
За навчання у школі малювання.
Ага, он який приз мав отримати переможець.
Так, але Оленка старанно працювала і наполегливіше за всіх діток. І, і ще вона молилася до того ж Ісусу, щоб він їй допоміг гарно намалювати картини, а також їх продати.
Та кожен, напевно, так хотів.
Кожен, але кожен з діток мав можливість і сам заплатити за школу мистецтв. А от Оленка, вона не мала такої можливості. Її родина жила досить бідно, і е, приходилось дуже багато працювати батькам, щоби зводити кінці з кінцями.
Тоді справді їй треба було наполегливо малювати і молитись.
Ось так вона і робила. І ти знаєш, в день виставки були продані майже всі її картини.
О, всі картини!
Так, в той час, як інших діток та Маринки, тільки одна чи дві картини були продані.
Ти давай як буває.
І ти знаєш, Маринка була така зла,
Чого?
тому що вона ж хотіла виграти.
Угу, звісно, хотіла. Так само, як і ми з Білочкою хотіли сьогодні виграти. Та ні я, ні вона не виграли.
Але ж виграв ваш друг, і вам потрібно було б порадіти за нього.
Так, потрібно було б, але ми насупилися трохи з Білочкою.
А ти знаєш, що Маринка так насупилася, що після тієї виставки вона навіть покинула школу малювання і перестала спілкуватися з Оленкою.
Так розсердилася.
Так.
І вони що, більше ніколи не помирилися?
Коли Оленка виросла і стала відомою художницею, так, то вона вирішила намалювати портрет Маринки і подарувати їй його.
Ого! Вона так і зробила?
Так, так і зробила. І коли Маринка, вже доросла, подивилася на той портрет, то тільки розплакалася і сказала, яку я велику помилку зробила, що через гордість перестала з тобою товаришувати.
Ти ба як буває?
Так, Оленка з Маринкою з того часу потоваришувалися вже на все життя.
Все, все побіжу я, добрячок.
Куди, куди?
До Білочки і скажу їй, що ми мусимо завтра же з зайчиком зустрітися і попросити в нього вибачення.
Ну, біжи, Мишко, біжи.
Бувайте!
Ну а вам, малята, я хотів би побажати, щоб ви не засмучувались, ну, якщо на змаганнях якихось виграли не ви. Це ж не страшно. Краще порадійте за ваших друзів чи знайомих. І тоді наступного разу, наполегливо працюючи, ви зможете також виграти. Ну а зараз бажаю вам на добраніч, мої дорогесенькі.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.